А всі ми ходимо під Богом, життя в Його міцних руках. Він контролює всю тривогу, всю радість, біль і навіть страх. Він знає все, кому що треба, коли на землю йтиме дощ, як зори вимостить на небо в просторах піднебесних площ. Він знає все, усе він знає, коли прийде до нас весна, коли нарешті пролунає, уже закінчилась війна. І кожну пісню, кожне слово він пам'ятає, кожний вдих. Всі вчинки зроблені раптово, і кожен подих, що затих. Він знає все, він бачить душу, ти не сховаєшся ніде. Я попередити вас мушу, Господь до кожного гряде. І в цьому світі, де тривога, де біль не гоїться нічим, ти безпорадний геть без Бога, є сотні доказів і причин. Слава Богу.